Приходиш із вулиці – необхідно вимити руки. Після гри з тваринами необхідно вимити руки, так само перед вживанням їжі. І так щодня. Це основа гігієни. Для виготовлення мила необхідні луги, калій-гідроксид і натрій-гідроксид. Тобто їх косметична промисловість потребує постійно і у значній кількості. Але ж звідки луги брати? На відміну від оксидів та солей, луги не знайдеш у природі. Тож якогось надійного місця, звідки їх можна видобувати, щоб виробляти мило, ліки і засоби для прибирання, немає. Але добре, що ми знаємо, як їх добути. Тож розповімо сьогодні, як можна добувати луги з металів у промисловому масштабі та навіть із дерев. Перший спосіб – взаємодія лужних і лужноземельних металів із водою. Окрім берилію, він із водою не реагує. Ось, наприклад, у разі потрапляння шматочка натрію у воду спостерігаємо бурхливу реакцію. Метал плаває на поверхні води та є шипіння. Побачити прозорий розчин натрій гідроксиду неможливо. Тож додаємо кілька краплин індикатора фенолфталеїну і спостерігаємо малинове забарвлення розчину. Подібну реакцію можна спостерігати і з іншими лужними металами, наприклад, літієм і калієм. Калій навіть загоряється. Ці реакції є екзотермічними, під час них виділяється багато тепла, тож проводити їх слід обережно, інакше скляний посуд може тріснути. Запишімо рівняння реакції взаємодії натрію та води. Це реакція заміщення, метал витісняє водень, саме його виділення продукує шипіння. два натрій плюс два аш два о виходить два натрій о аш плюс аш два. Витісняти водень із води здатні лише активні метали з ряду активності металів. Утворюється луг із загальною формулою метал о аш ікс, де Х – це ступінь окиснення металу у сполуці. Запиши самостійно реакції калію та кальцію з водою. два калій плюс два аш два о виходить два калій о аш плюс аш два. Кальцій плюс два аш два о виходить кальцій о аш двічі плюс аш два. Перевірмо, чи змінився ступінь окиснення калію під час взаємодії з водою. Розставмо ступені окиснення. Калій змінює ступінь окиснення з нуля до плюс одного, а гідроген від плюс одного до нуля. Калій – відновник, втрачає один електрон та окиснюється, а гідроген – окисник. Кожен атом гідрогену приймає один електрон і відновлюється. Отже, ці реакції є не тільки екзотермічними, а й окисно-відновними. Спробуй зараз визначити зміни ступенів окиснення в реакції кальцію з водою.
Кальцій мав ступінь окиснення нуль, втрачає два електрони і має ступінь окиснення плюс два. Кожен атом гідрогену мав ступінь окиснення плюс один, приймає один електрон і ступінь окиснення зменшується до нуля. Іншим способом добування лугів є взаємодія оксидів лужних і лужноземельних металічних елементів із водою. Саме такий варіант використовували на території України аж до дев'ятнадцятого століття, хоча майже такий. Брудний одяг замочували в гарячій воді і засипали все це не оксидами, а золою. Справа в тому, що від спалювання деревини утворюється чорний порошок – зола, яка складається здебільшого з основних оксидів – калій-оксиду та кальцій-оксиду. За певний час у цих розчинах відбувається реакція сполучення, а саме калій два О плюс аш два О виходить два калій О H. А зараз допиши рівняння реакції взаємодії кальцій-оксиду з водою. Виходить кальцій О H двічі. Ще через певний час калій-гідроксид та кальцій-гідроксид починають взаємодіяти із залишками бруду та шкірного жиру на одязі й утворювати мильний розчин, який доволі непогано прибирає забруднення. Але постійне прання через вилужування одягу є шкідливим, адже може залишати опіки і травмувати шкіру рук. Для того, щоб мила вистачило точно всім, необхідний промисловий масштаб виробництва. Для цього використовують солі натрій-хлорид і калій-хлорид. Розчини натрій і калій-хлориду піддають електролізу, пропускають електричний струм і отримують відповідні луг, водень і хлор. Запам'ятай! Луги добувають завдяки взаємодії активних лужних і лужноземельних металів із водою. Це екзотермічні реакції, тож виділяється велика кількість тепла. У процесі реакцій атоми металічних елементів окиснюють. Ще одним способом добування лугів є взаємодія оксидів лужних і лужноземельних елементів із водою. У промисловості луги добувають за допомогою електролізу розчину солей лужних і лужноземельних елементів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!